Також з внутрішньої сторони будинку не так видно обгорілі квартири, проте видно звисають ганчір'я, це ковдри та простирадла, які зв'язані між собою і по яких мешканці цього будинку з восьмого поверху намагалися чи, ймовірно, збиралися спускатися вниз до приїзду рятувальників, адже вогонь розповсюджувався дуже швидко. І хоча служби приїхали вчасно, проте полум'я та дим ускладнював прохід роботи Де Ес Ен Ес на верхні поверхи, і от люди вже імпровізували на місці і намагалися знайти шляхи для порятунку самотужки. І тут мала нагоду поспілкуватися з Русланом. Це, власне, чоловік, який зробив цю всю конструкцію для евакуації, яку, на щастя, не використав, адже чоловікові допомогли вибратися з квартири рятувальники, його та його родині. Прошу пряму мову, будь ласка, послухаємо.
До сьомого поверха, по крайній мірі, можна було перелізти, щоб не згоріти. У нас варіантів не було, пішов, пішов, ну, пішов вогонь туди, пішов такий дим, що вже невозможно було вийти у двері, невозможно вже було. Вже ми все закривали, що можна закрити, забрали сусідів до себе, е, крайніх з дитиною. Ну і кричали, щоб хоча б дитину спустили.
Традиційно тут на подвір'ї будинку вже розгорнутий штаб допомоги. Тут збирають, власне, людей для того, аби надати допомогу психологічно, для того, аби обігріти їх теплим чаєм. Працюють рятувальники, працюють правоохоронці, встановлюють збитки всього того, що Росія наробила сьогодні у Дніпровському районі Києва. Ось така інформація станом наразі у цьому будинку. Нагадаю, у ньому наразі загинуло двоє людей, проте там у будинку ще працюють рятувальники і, можливо, ще будуть встановлені інші потерпілі. На цьому в мене все. Повертаю слово до студії.
Дякуємо, Юлю. Юлія Маховик з Дніпровського району. І насправді, знаєте, оце от страшно усвідомлювати те, що люди говорять, ми там зв'язали речі, аби хоча б врятувати дитину. Ну, це страшно. І це страшно, в якій реальності ми насправді живемо.
Реальність, друзі, така ж. Реальність така, що зараз ми стежимо за мапою повітряних тривог. Давайте глянемо, який вона вигляд станом на зараз у нас а, має, де є загроза, ще де її вже точно а, немає. Бачимо, що низка регіонів України ще е, червона. Це означає, що там потрібно перебувати в укриттях, дотримуйтесь головних правил безпеки. Звісно, не забувайте про те, що як тільки буде оголошена знову повітряна тривога, то потрібно перебувати в укриттях.
І я нагадаю, що е, є повідомлення від Укренерго, що застосовується е, екстрені графіки відключень через те, що вкотре була пошкоджена енергетична інфраструктура. І також є повідомлення від мера Києва Віталія Кличка про те, що чотирнадцять уже постраждалих у столиці внаслідок атаки росіян, восьмеро людей медики госпіталізувалися, зокрема одну дитину. Іншим надали допомогу на місці або амбулаторно. Загинули шестеро мешканців Києва. І зараз до нас долучається Олександра Кравчук, прес-секретарка Департаменту транспортної інфраструктури міста Києва.